Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, шістнадцяте вересня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів. А ви, друзі, перед початком відео не забувайте поставити лайк даному відео, підписатися на наш YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Сьогодні буде багато різних цікавих авто. Погнали! Volkswagen Tiguan восьмого року, дволітровий дизель, автомат, повністю обслугована, двісті тридцять три пробігу, ціна дванадцять тисяч доларів, тканинний салон. Renault Clio шість п'ятсот восьмого року, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробіг. Opel Insignia представлений в кузові Універсал червоного кольору, вісім сімсот, дволітровий дизель, автомат, двісті шість тисяч пробіг. Знову зламалося авто? Дзвониш автосервіси, а вони всі постійно зайняті? Або, можливо, ти шукаєш автосервіс поруч з найнижчою ціною? Додаток Fastfix допоможе тобі у цьому. Це суперзручний додаток, де ти можеш знайти варіанти вирішення своєї проблеми за ціною, часом та локацією. Реєструєш своє авто, описуєш тип проблеми та надсилаєш запит. Можна додати фото і побачиш пропозиції. Все дуже просто. Також в додатку є багато інших корисних сервісів, такі як шиномонтаж, детейлінг, евакуатор та інші. Отож, друзі, додаток Fastfix має бути в кожного автомобіліста у смартфоні. Volkswagen Caddy вісім тисяч доларів, один і дев'ять дизель, механіка десятого року, сто дев'яносто тисяч заявленого пробігу. Toyota Camry вісім дев'ятсот восьмий рік, два і чотири газ, бензин на автоматі, двісті десять тисяч пробігу в даному автомобілі. Citroen сі чотири Picasso дванадцять триста п'ятдесят з автоматичною коробкою iSyn сімнадцятого року, один і шість економічним дизельним двигуном, свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Електромобіль Nissan Leaf дев'ятнадцять триста п'ятдесят двадцятого року. Також автомобіль свіжо пригнаний з Європи, це у нас не Америка. Nissan Qashqai, розмитнений з Франції, десять шістсот п'ятдесят, один і п'ять дизель на механіці, сто сімдесят шість тисяч пробіг. Volkswagen Passat шість двісті, дволітровий бензин на автоматі шостого року. Представлений в кузові седан.
Audi а три, дволітровий бензин на механіці, п'ять триста п'ятого року, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Шкода Octavia а сім, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель, автомат, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Автомобіль п'ятнадцятого року. Renault Kadjar, шістнадцять сімсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, двісті шістдесят тисяч пробігу. Renault Scenic третього покоління, вісім сімсот п'ятдесят, дванадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят два пробігу, коробка механічна. Якщо не помиляюсь, друзі, написав власник, що це Scenic, але я бачу, що це у нас Grand Scenic, подовжена версія. Шкода Octavia п'ять триста п'ятдесят, четвертого року, один і шість бензин на механіці. Що у нас Шкода Octavia а п'ять була перед тим турка, вісім вісімсот, один і шість у нас дизель, економічний двигун, тринадцятий рік, шкіряний салон, механічна коробка передач, перед, зад, парктроніки, лінзована оптика, досить гарна комплектація Октавки. Зафіра сім вісімсот, одинадцятого року, один і сім дизель, двісті шістдесят тисяч пробіг. Попереду у нас вже є Сценік вісім сімсот, один і п'ять дизель на автоматі дванадцятого року, сто сімдесят одна тисяча пробігу в даному автомобілі. Peugeot п'ять тисяч вісім, десять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автомат, написано на робот, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Це вже йде рестайлінговий Peugeot, там є вже коробка Aisin. Toyota Venza, тринадцять тисяч доларів, десятого року, два і сім газ, бензин, автомат, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Шкода Octavia вісім триста, один і шість дизель на механіці, двісті чотирнадцять написано рідного пробігу, дев'ятого року авто. Mercedes Vito, дев'ять тисяч доларів восьмого року, триста сорок пробігу. На жаль, контакти не написали. Тому, друзі, приходьте на авторинок, оглядайте автомобілі. Я їх завжди для вас показую тільки один ряд. У нас їх цілих чотири по дві сторони ряду машин. Тобто у нас йде ряд ось тут машини і, відповідно, ліворуч. Це у нас рахується один ряд, таких рядів чотири. І ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Друзі, у нас відео виходять щотижня з авторинку, це у нас субота та неділя. І серед тижня автомайданчик також виходять відео. чотири двісті Бора, один і шість бензин на механіці першого року, двісті тридцять три пробігу. Шкода Октавія чотири вісімсот шостого року, один і шість газ, бензин на механіці, двісті дев'яносто вісім тисяч пробіг.
І, друзі, в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті «Авторія». Він просто до вас підходить, перевіряє, чи ваш автомобіль доданий на сайт «Авторія» і безкоштовно публікує ваше авто. Volvo ві п'ятдесят, вісім тисяч доларів дванадцятого року, двісті сімдесят тисяч пробіг, один і шість дизель на механіці, люди якраз оглядають. Шкіряний салон і ві п'ятдесят представлено в кузові універсал. Давайте ще продемонструю номер. Не знаю, чи видно, в кінці десять, нуль дев'яносто три, чотирнадцять, двадцять три, десять. Якраз оглядають. Chevrolet Aveo дві тисячі сімсот п'ятдесят восьмого року. Passat бі п'ять дві тисячі шістсот третього року. І ще у нас є Escape Ford тринадцять п'ятсот сімнадцятий рік, один і п'ять. У нас вісімдесят чотири пробігу. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Збоку люди вже оглядають автомобіль. Це у нас новий п'ять тисяч восьмий. В комплектації я бачу джі ті, дуже красивий автомобіль. Так що, друзі, ось на ваших очах вже продається авто. А ми продовжуємо далі показ інших автомобілів, які продаються на нашому авторинку. Також от оглядають трафіка, ціни на ньому нема, ми пропускаємо, йдемо, ниряємо в ряд, попереду багато різних цікавих авто. Passat бі шість, сім двісті, сто дев'яносто два пробігу, один і чотири у нас газ, бензин на автоматі, Парктронік триста шістдесят, шкіряний салон з алькантарою, досить гарні комплектації. Nissan X-Trail дев'ять п'ятсот, два і п'ять газ, бензин сьомого року, триста пробігу. Peugeot двісті шість кабріолет, двісті двадцять пробігу, ціна три тисячі п'ятсот доларів. Volkswagen Golf також кабріолет, чотири з половиною, ціна два літра бензин на механіці, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу. Renault Trafic сімнадцять чотириста, один і шість дизель на механіці, дев'ятнадцятого року, сто сімнадцять тисяч пробіг. бі ем ве п'ятірка три сімсот, другий рік, дволітровий дизель на механіці, триста сімдесят сім пробігу. Nissan Qashqai тринадцять двісті п'ятдесят, один і шість бензин, автомат тринадцятого року, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, панорамний дах, камера триста шістдесят, двоколірні легкосплавні диски, дуже гарна комплектація.
Шкода Superb двадцять одна п'ятсот шістнадцятого року, двісті десять пробігу, дволітровий дизель на автоматі. Дуже-дуже гарному стані візуальному, в комплектації Laurin Klement. Це є максимальна комплектація по Шкоді. І Шкода Superb ще й седанчик дуже рідко зустрічається. Красиве авто. Peugeot вісімсот сім, вісім дев'ятсот, дволітровий дизель на механіці, двісті два пробігу. Honda сі ар ві десять триста восьмого року, два і два, певно, дизель. Так, шкіряний салон, коробка автомат. Кажу номер власника. Ось така сі ар ві свіжо пригнана з Європи. чотири п'ятсот кенгурик сьомого року, один і п'ять дизель на механіці, триста три пробігу. Так, Мерседес запаркувався без цінничка, пропускаємо, йдемо до Зої. дев'ять п'ятсот. Стан батареї дев'яносто один відсоток, дев'яносто один відсоток, чотирнадцятого року машина має п'ятдесят три тисячі пробігу. Mitsubishi Lancer, сім тисяч п'ятсот доларів ціна, одинадцятий рік, один і вісім дизель на механіці. Без підкрасів, свіжа з Європи. Opel Meriva на автоматі, п'ять шістсот п'ятдесят в рідній фарбі, з рідним пробігом, обслуговувана. Так виглядає передня панель Meriva. І люди їх оглядають. Якраз йдемо далі. У нас Renault Trafic десять п'ятсот восьмого року, дволітровий дизель, двісті сімдесят чотири пробігу, коробка механічна. Також свіжо пригнана машинка з Європи. Volkswagen Caddy дев'ять сто, дволітровий дизель, автомат, одинадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Renault Master є ось такий вантажний, двісті дев'яносто одна пробігу, це у нас ель три, довж-, довга база, двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят доларів ціна, два і три дизель, написано в максимальній комплектації. Вже не трафік поруч стоїть, а мастер. Ой, перепрошую, був мастер, тепер трафік. один і шість дизель, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, дев'ятнадцятого року, сто дев'яносто три пробігу, також пригнана з Франції. бе вісім Passatик, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, дволітровий дизель на автоматі, двісті шістдесят три пробігу. Nissan Leaf вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцятого року. Volkswagen Passat бе вісім, сімнадцять сімсот, дволітровий дизель, автомат, двісті одинадцять рідного пробігу. І, друзі, це на седан. Всі шукають седанчик. Будь ласка, для вас. Renault Modus один і два бензин на механіці з рідним пробігом десятого року, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів.
Volkswagen Touran. Це у нас Cross Touran. десять сімсот п'ятдесят, одинадцятого року, двісті тринадцять пробіг, один і чотири бензин на автоматі. Golf Plus десять двісті п'ятдесят, один і шість дизель, двісті двадцять вісім пробігу, присутня сервісна книга, розмитнений та сертифікований. Seat Altea сім сто п'ятдесят, одинадцятий рік, один і два бензин на механіці, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. І в нас попереду Peugeot п'ять тисяч восьмий. Авто у нас дванадцятого року, не бита, один і шість дизель на механіці. Що ж, друзі, я вам показав лише один ряд автомобілів. Насправді у нас таких рядів чотири. Теж у нас є другий ряд. Далі у нас іде третій ряд з автомобілями. Прискорюсь, покажу, тут є багато авто. Якраз люди на початку ряду оглядають, там люди дивляться. І четвертий ряд з автомобілями. Є що подивитися, є багато різних цікавих машин. Приходьте, оглядайте, перевіряйте та купуйте безпечне авто на CarBazar. Я усім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже вже у вівторок чи середу на вас чекає нове відео. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.